Називається пісня «А зорі над рідною хатою ближче». Я так вирішив для себе, що вони справді ближче. І так співпало того року на моє день народження, ну, вечором, у мене день народження двадцять другого вересня. Може, в когось співпадає, було б досить приємно так.
Двадцать девятого.
Ай-яй-яй. Вот. А двадцять першого сижу, розмовляю по телефону зі своєю дівчиною. Кажу, ти знаєш, а може мені день народження зробити? З'їздив недавно на концерт, гроші ніби є. Давай друзів якихось запрошу. Давай. Почав дзвонити. Мало приїхати вісім, приїхало двадцять. Приємно. І так повезло, це ще вересень, ще досить тепло в мене вдома. Біля старенької хати розклали на, на вулиці столи. Е, такі чисто українські блюда там були, гарно. Але найголовніше те, що е, було небо настільки зоряне. От вони мені тоді повірили, <laughs> що небо над моєю хатою справді ближче <laughs> і зорі. А зорі над рідною хатою ближче, і гавки собаки, спів солов'я все миліш, і вранішні роси примерзлі, випавши звише, нагадують серцю, як йшов босоніж, і вранішні роси примерзлі, випавши звише, нагадують серцю, як йшов босоніж. То захід не сонця, а вірного друга, відхід до чужих, але також людей. Як їду від дому, лишається туга, та ні відступати від своїх ідей. Як їду від дому, лишається туга, та ні відступати від своїх ідей. Я знаю, мені кожний день помагають, по життєвих дорогах розносить хліби. Душі предків моїх, що у рідній землі спочивають. Материнська любов спасає мене від журби. Душі предків моїх, що у рідній землі спочивають. Материнська любов спасає мене від журби. А зорі над рідною хатою ближче, і гавки собаки, спів солов'я все миліш, і вранішні роси примерзлі, випавши звише, нагадують серцю, як йшов босоніж, і вранішні роси примерзлі, випавши звише, нагадують серцю, як йшов босоніж.